Идет газопровод от Мигии до села Софиевка и на село Лысая Гора.
Зелені Кошари, Степківка, Степове, Жовтневе. За таким маршрутом незабаром газ піде до осель. Додаткові тридцять два кілометри газопроводу і щастя для більш ніж двох з половиною тисяч мешканців. Загалом плани з газифікації району ще більш амбіційні.
По самым минимальным э, изготовленным проектам в этом году мы должны э, провести шестьдесят километров подводящих газопроводов высокого давления.
Зараз на ділянці виконують земляні роботи. Виконавець – фірма з солідним зарубіжним досвідом.
Труба завезена, половина объема объекта. И дополнительные поставки на следующей неделе продолжаются.
Які переваги від газифікації отримують пересічні селяни, зрозуміти неважко, але водночас газопровід дасть поштовх для розвитку соціальної сфери.
У нас медичні заклади, садочки, все це в нас планується. Ми, ми ждемо газу, а далі будуть наші дії.
За сприятливих погодних умов пуск газопроводу на ділянці очікується до середини червня. Артем Коцалапський, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.